Втім, що загальноукраїнська тенденція, казна стоїть. Ця програма, вона є. У минулому році ж були, ремонтувалися дороги, а в цьому році ж воно було згорнуті роботи навіть на магістралях.
В минулому році під вибори.
Ну, не кругом, але я згодна, це що говорить дійсно. Біля школи калюжі, ями, переписала скільки тих звернень. Діти малесенькі в калюжі лізуть, своїм взуттям витягувала і я, і батьки, і батьки проклинали депутатів, таких як я, не значить, що там я. Але дійсно я згодна з тим, що да, треба всім школам, ну, як-то підходить індивідуально.
Антоніна Миколаївна, і ще одне питання, бо ось тут є витяг із протоколу засідання колегії Сумської обласної державної адміністрації, щоб ми тоді вас вже не дергали, ми пропишемо. А тут було три питання, які, я так розумію, на контролі у вас були. Значить, забезпечити дошкільні навчальні заклади додатковими місцями, ужити заходів щодо влаштування внутрішніх санітарних вузлів, воно на вас було це розписано у всіх загальноосвітніх навчальних закладах, і електронний запис дітей дошкільних навчальних закладів до дошкільних.
Може, ви здивуєтесь, але я справилась з цим питанням. Починаю від початку. 260 місць нам було виставлено губернатором. Ми були з Геннадієм Михайловичем, там нас в певній мірі зачепило, ну, слава Богу, теж на диво м'яко зацепили на цій колегії, нам не так попало, як другим, хоча могло б попасти, бо в нас 131 дитина на 100 місцях. За це, звичайно, нас називали. 260 місць ми запланували. Запланували і ми їх винайшли. Ми відкрили додатково шляхом не побудови нового садочка, звичайно, бо він ще ж тільки буде розпочинатися будівництво, але ми повідкривали у великих садах, там, де були закриті групові приміщення, ми повідкривали нові групи. Тому 260 місць, ми вже, я написала на обласну адміністрацію, що ми це зробили.
Угу. Ну, просто пропустимо, що ми
Електронний запис уже працює, сам губернатор перевіряв, ви, мабуть, бачили по телебаченню, що він перевірку робив у Сумах, в місті, у садочках і дивився, як у нас це працює.
працює електронний запис. Та ми бачили по телевізору ми бачили.
І третє питання про внутрішній туалет в Верхньопіщаному.
Вузли санітарні.
Ну, тут, мабуть, я трошки не точно виразила, коли справилась. Ну, коли загнаний у кут, то починаєш думати, що робити. Тому що коли були на міністерській колегії перед початком навчального року, там було знову наголошено, що начальникам і міським головам чи головам райадміністрації голову знімуть, якщо діти ж будуть на вулицю ходити у туалет. І це Верхнє Піщане, звичайно, така проблема. Хто туди не їздив і Тут присутні всі, дехто їздив, нема поки можливості там будувати. Думали, ми передумували, що будемо агітувати батьків все-таки їздити на навчання в місто Суми. Ну, не зрозуміли в цьому році батьків, і там додавалось на 4 учні в школі навіть. Набрали вони 10 учнів у перший клас, то набирали по 5, а тепер 10. Виходить, що в них збільшення, а ми будемо їх тиснути, да, закривати. То теж не пішли по цьому шляху і поставили там біотуалет.
Вот именно.
Голь на видумки хитра. Ще не знаємо, як воно буде, як воно буде працювати, але там стоїть сьогодні не один, два біотуалети для хлопчиків і для дівчаток. Подивимося, як буде працювати. Оце так ми вийшли з цього положення.
Наталья Николаевна, еще можно? А, не закончили?
Пожалуйста.
У нас ще є звернення з приводу 10 тисяч на принтер і переносний комп'ютер ВМЦ від управління освіти, інформаційно-методичного центру. Тому,
Что, на бюджет?
Ну, на безбюджетні гроші. Ну, надо ж дати їм премію за хорошу роботу.
Ні, це дійсно, да,
Напишемо на планово бюджет.
Ні, ну ми стараємося, правильно ж, да?
Да, Я те саме дважди допомагала, це
А то ви проаналізуйте нашу роботу.
Був на одній прес-конференції по гепатиту С, і там ну, була така пропозиція провести диспансеризацію дітей, 5 гривень на кожну дитинку з пальчика взяти і проверить, потому как, ну, как показывает практика, тут они проводили в городе Сумы экспресс-анализы, и что у них, ну, зашкаливало. С 11 человек 6 человек с вирусом нашли. Это так, на пляже. Пять пляжников проводили по такие вот.
Так.
При всем при том, что по всей Украине там процентовка 6 чи 1,5, чи 3%, но больше говорится о том, что, скорее всего, никто его толком не пытается выявлять, а ну, Сумская область, в принципе, и Сумы, как-то в этом плане более активно, и вот процент больных гепатитом С в Сумской области больше, чем в среднем по Украине. Но это, наверное, не от того, что.
Значить, у нас 23 тисячі 900 з кадетами і з обласною гімназією інтернат. Вже майже Наших 23, якщо будете брати сумських, підпорядкованих Сумській міській раді, майже 23, там 900 з чим-то.
Ну, грубо 24 тысячи.
Ну, є приватних у нас ще, знаєте ж, да, дві школи.
Ну, в целом получается 100 с лишним тысяч из бюджета, и можно было провести полную диспансеризацию детей на эту тему.
Ну, в общем- Ну, Ну, з бюджету навіть менше ж тоді буде, до 23 тисяч, бо з бюджету ми можемо виділити на ті, які підпорядковані саме Сумській міській.
Проблемы гепатита
Значить, до 23 тисяч дітей.
Все, это
Тільки шкільного віку і 10 дошкільного.
Ну, дошкільные, наверное, тяжелее, а школярики уже все равно проводят через комиссии. Взял этот, оно стоит 5 гривен, то сам анализ, но он просто более долгий. Экспресс дороже 45, но он быстрый. Ну, нас никто не гонит в шею, а проверить детей было бы, может быть, и правильно.
Ну, зараз ж є рішення про те, що на кожну перевірку нам треба дозвіл батьків ще ж.
Ну да, трошки поускладнилось,
Забувається. Тут зараз ускладнився процес. На кожний вид обстеження, навіть на педикульоз, у нас зараз помінялися там вимоги, навіть на педикульоз ми повинні оформити дозвіл від батьків.
Батьків.
Так.
Не питання. Я думаю, що батьки, если это будет достаточно, наверное, там закрытая информация по линии медицины, чтобы это не было такого розголосу, что ё-моё, у нас тут больные завелись в классе, да, то, ну, это уже немножко другое.
Спочатку треба провести з ними роботу, з батьками.
Но уже свои организационные какие-то вопросы. Да?
Ну, давайте так, з приводу проголосувати. Одноголосно.
Спасибо. І ще я вам дуже дякую, тому що всіх депутатських коштів, ну це по-народному названих, на виконання виборчих програм у нас 676 тисяч на освіту.
На ті залучення, що ви називали, що мільйон 600, потім 600.
Да. Тому це багато. Всього у нас було на всю освіту, на всю підготовку 1 018 000, здається, тисяч, а депутати на освіту зглянулися і майже 700 тисяч. То низько кланяємось вам. Спасибо.
Хорошая тенденция.
В рамках реалізації державної політики в сфері молодіжної політики, фізичної культури і спорту у нас у відділі ми працюємо над виконанням завдань і функцій двох програм. Це програма «Молодь міста Суми», яка розрахована на 2013-2015 роки, і підтримка фізичної культури і спорту. Ми підтримуємо з метою створення сприятливих умов для розвитку творчої молоді відділом спільно з вищими навчальними закладами, з громадськими організаціями проводяться заходи для молоді і дітей. Це, зокрема, в цьому році ми вже провели такий фестиваль «Студентська весна». Було залучено понад 300 творчих талановитих студентів. Фестиваль проходив серед творчої молоді вищих навчальних закладів першого, другого, третього, четвертого рівнів акредитації. Хочу сказати, серед нашої студентської молоді дуже багато такої творчої розвиненої молоді, яка має таланти, яка допомагає нам у проведенні інших заходів з підтримки в цьому питанні. В цьому році ми провели теж для студентів четвертих, п'ятих курсів вищих навчальних закладів першого, четвертого рівня акредитації серед робітничої непрацюючої молоді стажування молоді в органах місцевого самоврядування. Брали участь 50 чоловік молоді в цьому стажуванні, із них 16 чоловік зараховані до кадрового резерву і троє молодих людей зараховані на роботу в органи місцевого самоврядування.
Також ми звертаємо увагу і підтримуємо творчу молодь кожного року до Дня молоді. Ми проводимо загальноміські заходи і заходи в вищих навчальних закладах, в дитячих організаціях святкуванню цього дня. Також, так як вже звертали увагу на підтримку талановитої, обдарованої і дітей пільгових категорій, ми кожного року підтримуємо такий фестиваль, як «Таланти багатодітної родини», в якому кожного року приймають участь діти з багатодітних родин і з малозабезпечених. В цьому році таких діток було 120 чоловік. Вони брали участь у міському конкурсі, нам надали своє приміщення Палац дітей та юнацтва, і 10 наших чоловік, 10 наших дітей пільгових категорій, переможці цього конкурсу, були направлені на оздоровлення в Артек по пільговим путівкам, тобто по безкоштовним. І також ми ініціювали, ну так як нам кошти не виділили, ініціювали питання теж по підтримці першокласників з багатодітних малозабезпечених сімей. У нас така була ідея зібрати цих діток на 1 вересня до школи, тому що, ну, ми працюємо з цими сім'ями, сім'ї, ну, є доволі такі бідненькі, ну, нам не виділили на ці кошти. Ну, ми як можемо за кошти спонсорів.
А скільки потрібно було коштів, ви так враховували?
Ну, ми враховували десь на 350 дітей, ну, а щоб зібрати навіть, у нас такі були думки, взяти цей...
Як у вас з оздоровленням талановитої молоді? Скільки ви відправили? Чи у вас теж більшою мірою пішло?
Зараз скажу. Сьогодні Антоніна Миколаївна більш зупинилась на оздоровленні через заклади освіти. Якраз сьогодні у нас о 13-й годині, оце йде нарада за нарадою, сьогодні будуть підведення відеоселекторна нарада при заступнику голови обласної адміністрації, підведення підсумків по оздоровленню і відпочинку цього літа. Велика увага була приділена оздоровленню дітей пільгових категорій, в тому числі оздоровленню дітей талановитих. У нас сьогодні по місту 6 тисяч, більше 6 тисяч дітей талановитих і обдарованих. Це діти, які підтверджують свої таланти відповідними документами. Це грамоти міського, обласного і міжнародних рівнів, не нижче третього місця, що були грамота або диплом і клопотання. Тут все серйозно до цього відноситься. На сьогодні перед нами була поставлена задача президентом, Кабінетом міністрів оздоровити не менше 80% дітей від 7 до 17 років. По статистиці, діти, які підлягають оздоровленню у нас по місту Суми, це діти, не враховуючи випускні класи, не враховуючи Гімназію талановитих дітей, військовий ліцей, це в нас 20 тисяч 866 дітей по місту Суми. На сьогодні ми з цією задачею справились. У нас на сьогодні охоплено оздоровленням і відпочинком 83,1%. Це 17 тисяч, 17 тисяч, 17 тисяч, да, 17 тисяч 343 дитини.
Ви ж такі цифри.
Зокрема, оздоровлення.
Это по освіті, в основном по освіті.
Це по освіті. А скільки у вас по відділу?
Це оце по місту, по місту.
33.
А у вас по відділу немає ніякої інформації?
Талановитих 33.
Ні, я зараз скажу і по відділу, і по
Вот у них в
А, я
відділу є.
программе есть.
зрозуміла.
Да.
Вот, є в програмі, я подивилась.
Чому за що за цифра така?
А по відділу теж, дякуючи підтримки Сумської міської ради, у нас на сьогодні по відділу ми забезпечили путівками 85 чоловік наш табір «Зоряний шлях Римбут», і на ці кошти були виділені, на ці цілі були виділені кошти з міського бюджету. Із цих 85 дітей, якщо не помиляюсь, десь...
Не, ну у вас тут 80 детей. Молодая гвардия, Артек и Зоряный, нет?
А це ні, це ще плюс до того.
Це ще плюс до того.
Да. І з цих в Зоряний, де 65 дітей, це тільки поїхало талановите. І плюс до цього, ну це дуже, це...
Но у вас тут другая информация по вот этому отчету.
А це ж за півріччя було, можливо, вже...
Это за седьмой месяц, это именно на
Да.
Не знаю, Наталія
пятый.
А в Артекі...
Михайловна, я щось дивлюсь 2 роки підряд по спортивним школам ні одного не можу відправити дитину, думаю, може, у вас коштів немає там. Взагалі нам.
Ну, я ж кажу, якщо у нас 6 тисяч дітей, а талановитих це 3 тисячі, а в нас 85 путьовок на всі пільгові категорії. А пільгових категорій там 11 категорій в переліку. Якщо в освіту
А порівняно з іншими роками, у вас яка тенденція?
збільшується.
А скажіть, будь ласка, молоду гвардію, наприклад, відправляли обдарованих безкоштовно чи якась доплата була?
І тепер по молодій гвардії, по Артеку і по оздоровленню дітей. У нас на сьогодні є центр надання адміністративних послуг, де приймаються заяви відповідно від батьків на оздоровлення і клопотання від організацій, від спортивних шкіл. На сьогодні там прийнято 122 заяви індивідуальних, де 150 дітей в заявах, і 32 клопотання, де близько 500 дітей.
Так, а відправляли безкоштовно ці діти?
В Артекі в молоду гвардію за міські табори за кошти бюджету міського зовсім безкоштовно, порядок направлення в Артеки в молоду гвардію.
Молоду гвардію. Значить, до мене звернулася одна мати за молоду гвардію, де їй було сказано, що дитина поїде безкоштовно, а їм прийшлося платити кошти. І от вона мене попросила знати, до вас прийшла. А як же так трапилося?
Я навіть знаю, хто це до вас звертався, якщо не помиляюсь.
Ну, яка різниця? Це людина, це мати.
Ні, я вам кажу, ні, я знаю це питання, да.
Так, да.
В Артек і Молоду гвардію направляються діти пільгових категорій з відповідним переліком документів. Мати або батько, або особа, яка замінює батьків, подає заяву і подає відповідний перелік цих документів. Нам на місто, на область приходять путівочки, їх розподіляють по місту і так на місто Суми. Наприклад, приходять путівочки.
У вас є ще трошки рішення ж треба.
Я не можу.
А у нас вже немає.
Так у нас вже нема кворуму.
Я розумію, але я не можу.
А що у вас за зібрання?
Західний Ну, сьогодні ж професійне свято працівника фізичної культури та спорту.
Да, колегія, колегія.
Зараз іде колегія, чекає Сергій Михайлович Панченко, саме там вже починається.
Ну, я б хотіла. До речі, не сама ти, я не знаю, хто до вас звернувся, але вона нікому не говорила. Вона підійшла мені поки тихенько сказала. Їй обіцяли, але так, от я хотіла почути.
Если в этом году
Розподіляються путівки. Повна вартість путівки там 15-17 тисяч, ми туди не мішаємося. На відділи, підрозділи надходять путівки безкоштовні, путівка безкоштовна, плюс батьківська доплата за дорогу. 20% путівка, 30%, 50%. На кожну категорію розписаний перелік пільгових категорій, хто може попасти на цю путівку. І нижче написано, якщо нема в наявності безкоштовних путівок, то за згодою батьків вони мають право на часткову оплату путівки.
Ну це ж неправда. Вибачте, ну говоріть тоді я скажу.
Цей випадок, я навіть ж кажу, який випадок. В цьому році путівочки ці приходять, розподіляють їх по банку даних через відділ, а в цьому випадку було таке питання. Обласне управління молоді й спорту виділило цільові путівочки для дітей-спортсменів.
Можуть.
Безкоштовні путівки, так як їм пообіцяли. Ну, я Да.
Це повинно бути. Але ж знали про це.
Безкоштовні путівочки, безкоштовні, да. Батькам на зборах сказали, що будуть безкоштовні путівки. Путівки, там зараз скажу, було виділено, мабуть, 13 чи 11 путівок, із них 4, мабуть, було з частковою оплатою.
А чого це ви говорите? 4 з часткової оплати?
Цільові путівки, є путівочки на тематичні зміни, це для дітей пільгових категорій, і є цільові путівки.
Добре, я підійду до вас, Лариса. Справа в тому, що їхали, їм пообіцяли безкоштовно.
Цільові путівки. Да.
Цільові путівки безкоштовно, а потім вже в кінець сказали, ні, доплату 20 чи скільки там.
Я скажу, що таке цільові путівки. Цільові путівки, це вже вони ціленаправлено йдуть з міністерства на обласне управління.
Щось мені не зрозуміло.
Обласне управління пообіцяло безкоштовні путівочки, надало цим батькам з частковою платою. До міського відділу абсолютно.
Так всі заплатили доплату?
Да, кому було доплата, всі доплатили.
Не всі, мені сказано всі, ну я перевірю.
Ні, я ж кажу, там було 6 чи скільки путівок, чи 8, а з них 2 чи 4, в мене є список з частковою доплатою.
Перевірю.
Батьки доплатили.
Ну, все рівно, от ви говорите, там 4 було чи 6, а 2
Я ж вам кажу, це були цільові путівки. Ішов список, З обласного управління список: Іванов 20%, Петров 30%.
Я зрозуміла.
До нас уже я їх не можу міняти.
Так от Іванову Петрову сказали, що цільова безкоштовна, а потім в кінці сказали, та ні, Іванов Петров доплачуйте, а Сидоров ні, да, виходить?
Це Стрельченко, обласне управління Києва, да.
Чи як? Ну, то я піду до Стрельченка. Добре, я дякую вам.
Це до нього питання.
Добре.